Привіт! Це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Тут в мене стрептокарпуси, і якщо ви пам'ятаєте, третього квітня ми сіяли фіалочки. Ось в мене ці теплички. Тут, правда, на них написано друге квітня, але я потім вже помітила, що я неправильну дату написала. І так у нас сьогодні двадцять друге, здається, квітня. Так, двадцять друге квітня сьогодні, і того в нас дев'ятнадцять днів від посіву. І я вирішила з вами перевірити, що ж ми там маємо. Ось вони три тепличечки, ці, що ми сіяли, поставила вже під лампушки. І будемо дивитися. Тепличка перша. Трошки, правда, з телефону, мабуть, буде незручно відкривати. Все зараз вам найкраще. Опс. Так, і дивимося. Робимо зумчик побільше. Ну, тут то я поки що нічого не бачу, але, здається, там були коробочки такі, в яких я сумнівалась. Ви щось бачите? І я нічого не бачу. Закриваємо цю тепличку. Бачите, написано друге. А я потім подивилася, що це у нас було третє квітня, але той один день немає ролі. Беремо другу тепличку. Спробую я її відкрити. О, одною рукою наче виходить. Не люблю ці блістери, у мене є інші, вони набагато зручніші. Так, відкрили другу тепличку. І подивимося тут що. І тут теж начебто я нічого не бачу. В принципі, всхід насіння йде до місяця. У мене бувало таке, що я і через півтора місяці, вже готуючись викинути тепличку, помічала малесенькі сходи. Так, друга тепличка у нас нічого. Прибираємо зумчик. І дивимося третю тепличку. В принципі, в мене тут зараз шістнадцять градусів. Вона ж похолодала так гарно, то вони можуть сповільнюватися. І дивимося другу тепличку, зумчик. Ей, я тут щось бачу. Ви їх бачите? Дивіться, які вони. Мабуть, тільки-тільки ось на днях зійшли, я до них не заглядала, а сьогодні ходила тут, побачила теплички, думаю, треба переглянути все. Ось він, бачите? Боже, в мене руки трусяться аж. Так, що ми тут ще ось. Я, якщо пальчиком його знайду, ось він малесенький. Бачите? Клас. Я завжди так радію цим сіянцям. Ось манюсінький. І ось, і тут, і тут, і тут, і потім їх тут буде ціла поляна. Це, видно, тільки-тільки почали сходити. Боже, як його зробити так, щоб руки не трусилися. І щоб вам то все гарно показати. Ось таке поле сіянців. Хоча ті вони такі вже навіть на, ніби які величенькі. Да, там ховаються. Як збільшуєш, то вони ось під корою, так? Де тут ця кора, щоб показати, так? І видно там, що ще нові вилазять. Це посів з кроною, з кроновою строкатістю. Там материнська розетка має кронову строкатість. І ось вони всі такі світленькі.
Боже, оце роботи буде. Тут же ж їх, мабуть, сотні дві-три буде. Я так чомусь думаю. А так наче нічого не видно, так? Ну, трошки. Ось така краса. <clears throat> двадцять перший день від посіву ми бачимо перші сіянці. А наступні можуть, в принципі, трошечки пізніше бути. Відео у мене вже чотири хвилини, треба буде його трошки прискорювати. Це так, тут кронова строкатість, материнська розеточка, сорт не скажу. А батьківська розеточка, тут хтось із моїх сіянців, бо маркую я свої сіянці, ось так. Так, що будемо щось чекати. Так. Ось такі красунчики. Стрептокарпуси соромно показувати, бо я ще не зняла з них відцвівші. Це Дем волошки красунчик. Я ходжу на нього, любуюсь. І Дем Венеція. Я взагалі в захваті від селекції Дем. Ось тут така штучка. І дітвора фіалочок, яка чекає перевалочки вже трошки горщики. Ось так, сіянці перевірила. Я думаю, через деякий час ми прийдемо до цих двох тепличок, які не зійшли. <clears throat> І їх теж перевіримо. Ось так, до побачення.